Друзі, сьогодні проводимо унікальний експеримент дослідження. А, власне, це дослідження краплі крові на темнопольному мікроскопі. І тим піддослідним хочу бути сам. Хочу показати, довести, наскільки змінюється картина крові при достатньому випиванні води і при обезводненні. І для цього ми будемо використовувати, власне, воду, яка насичена молекулярним воднем, яка має від'ємний редокс-потенціал. Це вода від нашої компанії Living Water. І зараз я десь знаходжуся в певному обезводненні, тому що відчувається сухість в роту, відчувається певна спрага. Я завжди говорю, що це є пожежа всередині організму. І ми прослідкуємо, яка гемодинаміка, яка реологія крові, як клітинки поводяться у крові, еритроцити, тромбоцити, лейкоцити, наскільки ці ансамблі є великі, чи є поодинокі, що буде подано у фотографії і наступних відео.
Ось ми бачимо картину краплі крові, формені елементи, власне еритроцити, які знаходяться в масових таких скупченнях, тобто є виражений сладж еритроцитів. Це небезпечно тим, що такі еритроцити можуть в мікрокапілярах утворювати тромби. Тобто не завжди тромбоцити, а навіть інші формені елементи, вони можуть теж утворювати тромби. Бачимо, також є частково, скажімо так, неперетравлені частинки, тобто є нестача ферментів, які відповідають за перетравлення їжі, оці такі включення світленькі, які ми бачимо. Це можуть бути, швидше за все, жирні кислоти, так виглядати. Оце є наслідок непиття води протягом фактично дванадцяти годин.
Недостачі води.
Так, це є зневоднення, ознака зневоднення.
Ви бачили, яка ситуація із моєю кров'ю на фоні спеціального обезводнення штучного, яке я підготував для себе. А зараз я вип'ю майже пів літри води, яка містить дуже хороші показники. От, це є окисно-відновний потенціал або редокс-потенціал води. Ми бачимо мінус триста дев'яносто, який утворився ось в такому термосі, іонізаторі, генераторі молекулярного водню. Одночасно ця вода є насичена молекулярним воднем, про що свідчить, дивимося, як росте показник на аж два метри. Сертифікований прилад. Кількість молекулярного водню доходить майже до нуль цілих дев'ять десятих. Це є висока терапевтична доза.
Яка починається від нуль цілих три десятих пі пі ем, <clears throat> кількість молекул молекулярного водню на мільйон молекул води. І будемо надіятися, що саме ця вода через певний час, це наступне відео, будь ласка, дивіться, покаже, який буде ефект на реологію крові. Водичка смачна, водичка особлива, вода цілюща. Звичайно, найкраще це вживати впродовж певного часу, не зразу нуль цілих п'ять десятих літра, але це є для експерименту, для доказу, і ми покажемо, як це працює.
Діє.
п'ятсот мілілітрів води випито, можливо, і навіть шістсот. І ми зачекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять, візьмемо кров і зараз подивимося на результат. Ось яка ситуація. Подивіться, будь ласка, яка ситуація. Прийшлося випити майже літр води для того, щоб побачити, як кров розрядилася. Це чудовий показник, який ефективно свідчить про те, що прийом достатньої кількості води і води якісної з від'ємним редокс-потенціалом здатний оці скупчення, великі ансамблі гронів, еритроцитів роз'єднати. І кожен з них